Парк-музей кам'яних статуй – єдиний в Луганську і найбільший на євразійському просторі язичницький парк, розташований на території Національного університету імені Тараса Шевченка. Скульптури звезли сюди зі всієї області і тримають просто неба задля довшої збереженості, адже тут вони знаходяться у звичній своїй середі. Всі 70 статуй, які датовані 11-13 століттями, дають змогу повною мірою прослідкувати художній розвиток кам'яного мистецтва зниклого народу. Про високий професіоналізм половецьких майстрів свідчить і те, що завдяки статуям можна уявити побут кочівників. На статуях відображений одяг, прикраси, головні убори, предмети побуту та озброєння. Але найголовніше, всі статуї зображені із посудиною, яка тримається обома руками. Посудина використовувалася для жертвопринесення або пригощання. В цілому весь масив половецької скульптури можна поділити на чоловічі та жіночі статуї, що стоять або сидять. Серед ранніх також зустрічаються стели та стелоподібні статуї. Між тим, переважна більшість зібраних в парку статуй – це жіночі скульптури. Образ жінки-матері з оголеними грудьми символізував ідею безстрашності та перемог. Заступники в образі жінки давали половцям силу, оберігали їх. За це кочівники приносили їм жертву.
Про людину, яка збудувала церкву, мало що відомо. Дослідники вважають, що це був тульський майстер Кудрявцев. Він вчився у кращих зодчих Москви і зумів поєднати у своєму творінні красу барокко і гармонію ліній класицизму. Майстер оздобив будівлю декоративними елементами та ліпниною. Стіни оточив фризом у вигляді стрічки. 30-метровий купол височіє над головою без жодних колон. І святі, намальовані на ньому невідомим живописцем, наче парять у небі над людськими головами. Деякі розписи церкви збереглися іще із 19 століття. Зовні ж прочан зустрічає фасади з дорійських портиків з нішами. Поєднання двох напрямків мистецтва створило неповторний та монументальний ансамбль, особливо оригінальний для сільського храму.
Село Данилівка – одне з найстаріших на Луганщині. Предтеча села, хутір Данилів, як і сусідній Біловодськ, відомі ще з кінця 17 століття. У ті часи ці землі давали прихисток усім, хто не міг далі терпіти свавілля панів чи то бояр. Аж допоки на московський престол не зійшов Петро І. За переказами, повертаючись з Азовського походу, майбутній імператор кілька днів відпочивав на Міловій горі поблизу хутора і, оглянувши хазяйським оком навколишній степ, вагомо заявив: «Бути тут государєву кінському заводу».
Однак через низку внутрішніх та зовнішніх причин реалізувати задум великого реформатора вдалося лише великій будівниці. У 1776 році виходить іменний указ імператриці Катерини II про заснування в хуторі Данилів палацового іменного Деркульського кінського заводу для поставок коней до імператорської армії.
Екатерина II издала указ построить такие, дабы не горели. И вот с конца XVIII века, уже после смерти Екатерины II, началась постройка вот этих конюшен, в которых мы находимся. Здание уникальное само по себе, аналогов не имеет ни в Украине, ни в России. Внешне такая конюшня есть в Хреновском конном заводе, это завод графа Орлова в Воронежской губернии здесь. Вот, но он отличается.
Цих відмінностей дві – арочна стеля та товсті цегляні стіни, міць яких починається з 1,5 метри. На перший погляд нічого цікавого, але завдяки цим двом елементам стайні обходяться без опалення. Зовсім. І взимку тут тепло, а влітку прохолодно. Звичайно, по конячих мірках. Зрештою, людям теж нівроку. Ще однією своєю родзинкою завод обзавівся вже у 19 столітті, невдовзі після наполеонівських війн. Проєктантом ось цієї вивідної зали з унікальною акустикою та освітленням став відомий російський архітектор Дементій Жилярді син. Той самий, що відновлював після пожежі 12-го року будівлю Московського державного університету. Це й не дивно, адже значущість коней для цивілізації тих часів була настільки важливою, що кінні заводи були під постійною увагою не те що уряду, а царської родини. Цей купол пам'ятає цесаревичів, великих князів, принців, герцогів, багатьох представників роду Романових. А їхній погляд ніщо не мало бентежити.
Одним з найцікавіших місць заводу є так званий японський манеж, зведений у 1897 році руками місцевих умільців. Головною же особливістю самого манежу є ось цей стовп, який тримає на собі всю конструкцію. Аналогів цьому в світі немає. Манеж без ремонту стоїть вже більше 100 років.
У 1849 році вдова штабс-капітана Буліча Ганна Іванівна на власні кошти відкрила в Старобільську притулок для дітей-сиріт. У 1862 році дитячий притулок переріс у жіночу общину. У 1870-му, за погодженням зі священним синодом Старобільська, община перетворена на жіночий гуртожитковий монастир на чолі із ігуменою Ангеліною.
То був центр духовного та культурного життя усього повіту. Монахині виготовляли ризи, розшиті сріблом і золотом, ікони, кіоти. Монастир мав багату бібліотеку.
З трьох з лишком гектарів колись монастирської землі нині у обителі залишається третина. Храм Святої Трійці довелося відроджувати з колишнього армійського клубу. По архівних записах і спогадах відновлювали його витончене внутрішнє убранство, відшукали закладені вікна. Коли розбирали підлогу, виявили під нею пустоти, продих на кшталт гітари для доброї акустики. А ще храм мав модернову на часи своєї побудови систему опалення з решітками на стінах для регуляції повітря. А от літній храм не опалювався. Тут служили лише влітку від Великодня до святкування Дня ікони Божої Матері всіх скорбящих радості 24 жовтня за старим стилем. Трипрестольний на честь Ісуса Христа, святителя Миколи і ікони Божої Матері храм вражає своєю величчю, майстерністю виконання і оздоблення.
Дубовий гай – унікальне місце на Луганщині. Найголовніша його відмінність від усіх інших місць, якими може пишатись наш край, у природному походженні. Ці лісові насадження ніхто не створював. Все це – творіння природи. Щоправда, перспектив відчути людську турботу, окрім прибирання сміття, ці дуби теж позбавлені. У лісі із державним статусом заповідника лісівники не можуть навіть сухостій попиляти, тому розвиваються, а скоріш навпаки доживають 5,5 гектарів унікального лісу теж природним шляхом. Давно не було врожаю жолудів, тому й молодих дубків нема. Навіть білок доводиться годувати завезеними жолудями та горіхами. А між тим вік дерев у дубовому гаї 250-260 років. У природному комплексі зараз налічується без малого 1000 дерев. Середній діаметр стовбуру 80 сантиметрів, хоча є й до метру 20. Сусідство із дубами водять клени, черешчатий та гостролистий та липа. Спробуйте знайти щось подібне у Донбасі. Колись біля витоку цього джерела була капличка. Простояла вона аж до революції. Тепер там водонапорна станція. Вона качає воду для мешканців міста Кремінна. Там, де тепер будівля лісництва, колись знаходився штаб кірасирського полку. І щоб солдати у мирний час не проїдали харчі дарма, їх примушували саджати дерева. Так з'явились довколишні ліси. А дубовий гай при цьому виступав піддослідним полем. Чим він, як і довколишні ліси, тільки не був у роки Великої Вітчизняної, тому присвячений не один монумент на кремінській землі.
Історичні згадки про Киселеву балку документально датуються лише 18-м роком минулого століття. Тут не було жодних рукотворних православних святинь, але були джерела, які зцілюють від будь-яких хвороб, і відчувалася якась неймовірна божественна сила. Вода в цих джерелах і прісна, і гірка, і кисла, але головне – вона лікує. Кожному по вірі, говорить настоятель місцевого храму отець Михайло. Верхня вода зливається з нижньою в одну купіль, куди навіть зимовий час пірнають люди і вірують в благодать зцілення. За переказами, чудодійне джерело з'явилось в Киселевій Балці ще в 1720 році. Саме тоді тут прозрів місцевий хлопчик, сліпий від народження. Більше 200 років тому у цьому урочищі, в якому були лише дикі звіри, серед п'яти сторічних дубів братів забили джерела води, зціливши колись сліпого хлопчиську. За легендою, хлопчик побачив уві сні старця, який наказав йому відкопати та знайти цілющу воду. Саме після омовіння хлопчик прозрів, а люди побачили у воді образ Святої Богородиці. У 1924 році 200 паломників знову побачили біля джерела, але в піднебінні образ Божої Матері, а одне з дерев в балці освітлилось сяйвом. На той момент з п'яти дубів братів залишились пеньки. Біля одного з них віруючі поставили ікони та почали молитись. З цього часу звістка про дива в Киселевій Балці облетіла все навкруги, і сюди звідусіль потяглися віруючі. Щодня цілющі джерела відвідували близько 2000 людей. Постійно служили молебні і співали акафісти Божій Матері. На залишках ще одного колись могутнього дерева установили ікону Ісуса Христа. Бо тут в 1979 році паломникам з'явився лик Господень, вимальований на дереві. Кажуть, за кілька років на цьому ж місці засяяв животворящий хрест. Тут і зараз дерева своїми верхівками відтворюють нібито купол церкви, своєрідне вікно до Бога, в якому ніколи не видно ані хмар, ані дощу. За повір'ям, це благодатне місце охороняє сама Богородиця. До дерев'яної купелі віруючі приїжджають і взимку, і влітку. Вода в джерелах однакової температури – плюс 5-6 градусів. Усього на горі б'ють 12 джерел, які збираються у два потоки. Один зціляє від внутрішніх хвороб, інший лікує хребет та опорно-рухову систему. Для жінок і чоловіків купальні влаштовані окремо. Воду з Киселевої балки віддавали на аналіз. Виявилося, що вона містить багато срібла, заліза і майже всі елементи таблиці Менделеєва.
Провальський степ простягається на території майже 600 гектарів. Два його відділення – Грушівське та Калинівське – розкидаються між селами Провалля та Черемшино Свердловського району. З усіх боків унікальну ділянку природи оточують терикони шахт, а у середині відділення Луганського заповідника Провальський степ – справжня Луганська Швейцарія. Абсолютно нетиповий для нашої області рельєф. Пагорби, вкриті зеленою травою, приваблюють численні отари овець і нагадують скоріше краєвиди Кавказу. В одному місці вони сягають висоти у 300 з лишком метрів і різко обриваються вниз. Королівські скелі – це одна із найвищих точок Донецького кряжу. Вони тягнуться уздовж річки Верхнє Провалля на 1,5 кілометри. На початку ХХ століття вчені ботаніки характеризували ландшафт Провалля як лісостеповий, що для нашої області є незвичайним. Тепер ліси тут збереглися здебільшого біля річок Верхнє Провалля та Калинова. Серед усіх заповідників країни Провальський степ відрізняється найбільшим флористичним багатством. На мові науковців це словосполучення звучить як різнотравно-типчаково-ковилово-луковий степ. Дерева, квіти, трави, мохоподібні, лишайники, тільки грибів 182 види, а ковили, що квітне улітку, аж 8. Навесні тут квітнуть проліски, хохлатки, лісові фіалки, тюльпани, адоніси, мигдаль, степові півонії. Багато рослин занесені до Червоної книги і не збереглися ніде в країні. Серед унікальних рослин, що зустрічаються у степах все рідше, простріл луговий.